Псалом сто десятий. Алілуя! Я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім Його бажанням. Його діяння – слава і велич, а праведність Його перебуває на віки віків. Незабутніми зробив Він свої дивовижні діла, милосердний і щедрий Господь. Він дав поживу тим, які його боялися, повік пам'ятатиме про свій завіт. Силу своїх діянь звістив своєму народові, щоби дати їм спадщину народів. Діла його рук – правда і правосуддя, вірні всі його заповіді, вони непорушно встановлені на віки віків, засновані на правді і справедливості. Він послав визволення своєму народові, заповів свій завіт навіки, святе й грізне його ім'я. Початок мудрості – страх Господній, добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків.
Євангеліє від Луки, розділ двадцять другий. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа дванадцятьох, і він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра й Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» А він відповів їм: «Ось як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Йдіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями? І він вам покаже велику прибрану світлицю, там приготуйте». Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху.
І коли настав час, він сів при столі, й апостоли з ним. І він сказав їм: Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи: Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає. І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший, той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною у моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли і пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили дванадцять племен Ізраїля. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж сказали: Нічого. А він сказав їм: Але тепер, хто має гаманця, нехай візьме, також і торбу, а хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано: до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: Достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні.
Прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя». З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Уставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. І сказав їм: «Чому спите? Устаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу». Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із дванадцятьох. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати Його, бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: «Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського?» Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: «Оближте, вже досить», і, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: «Наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами у храмі, ви не підняли руки на мене. Але це ваш час і влада темряви». Вони ж схопили його, повели й привели у двір первосвященника, а Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один з них». Петро ж сказав: «Чоловіче, я ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи. Вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: «Пророкуй, хто тебе вдарив?» І багато іншого зневажливого наговорювали на нього.
Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвященників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: «Якщо ти Христос, то скажи нам». Він відповів їм: «Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені й не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме по правиці Божої сили». Тоді всі запитали: «Чи ти Син Божий?» А він їм відповів: «Ви самі говорите, що я є». Вони ж сказали: «Навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ми самі почули з його вуст».
Суддів, розділ сьомий. Єроваал, він є Гедеон, устав рано і весь народ, який був з ним, і вони отаборилися в землі Ароеда, а табір Мадіяма і Амалика був йому з півночі від гори Авора в долині. І промовив Господь до Гедеона: Численний той народ, що з тобою, так що не передам я Мадіяма в їхню руку, щоби часом Ізраїль не хвалився переді мною, кажучи: моя рука мене спасла. Отже, сказав йому Господь, скажи до вух народу, промовляючи: хто боязливий і жахається, нехай відійде. І такі покинули гору Галаад, тож відійшло від народу двадцять дві тисячі, а десять тисяч залишилося. Ще забагато народу, промовив Господь до Гедеона, поведи їх до води, і там я тобі їх випробую. І буде той, про кого я тобі скажу, цей піде з тобою, він з тобою і піде. А той, про кого тобі скажу, що не піде з тобою, він з тобою не піде. Коли він привів народ до води, Господь сказав Гедеонові: кожний, хто хлептатиме воду своїм язиком, так, як п'є собака, поставиш його окремо. І кожного, хто схилиться на свої коліна, щоби пити, відділиш окремо. І кількість усіх тих, які хлептали своїм язиком, була триста чоловік, а всі решта з народу схилилися на свої коліна, щоби пити воду. Тоді Господь сказав Гедеонові: трьома сотнями чоловік, які хлептали воду, спасу вас і передам Мадіяма у твою руку, а весь народ нехай відійде, кожний до його місцевості. І вони взяли їжу народу у свою руку і свої роги.
Він усіх ізраїльських мужів відіслав, кожного до свого житла, і тільки трьохсот мужів затримав, а табір Мадіяма був під ним у долині. І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь: Устань, швидко спустися звідси до табору, бо я його передав у твою руку. Якщо ж ти боїшся сходити вниз, то спустися ти і твій раб Фара до табору, і послухай, що вони говорять. І після цього зміцняться твої руки, і зійдеш вниз у табір. І спустився він та його раб Фара в частину табору начальників над п'ятдесятьма воїнами. А Мадіям, Амалик і всі сини Сходу отаборилися в долині численністю, як саранча, і їхнім верблюдам не було рахунку, але кількістю були, наче пісок, що на березі моря. Тож Гедеон увійшов у табір, і ось муж розповідав сон своєму ближньому і сказав: Ось сон, який мені приснився. Бачу, буханка ячмінного хліба котиться по табору Мадіяма, і налетіла на намет Мадіяма, і вдарила його, і перевернула його, і намет упав. А його ближній у відповідь сказав: Це не що інше, як меч Гедеона, сина Йоаса, ізраїльського мужа. Господь передав в його руки Мадіяма і весь табір. І сталося, коли Гедеон почув розповідь сну та його пояснення, то поклонився Господу й повернувся до ізраїльського табору, закликаючи: «Вставайте, бо Господь передав у ваші руки табір Мадіяма». І він розділив триста мужів на три частини і дав роги в руки всіх, порожні глечики, а всередині глечиків смолоскипи. І він сказав їм: «На моєму прикладі побачите, і так само ви будете робити. Ось я входжу всередину табору, і буде, що тільки зроблю я, так само зробите і ви. Затрублю в ріг я, то й усі ви, які зі мною, затрубите в роги довкола табору, і вигукнете Господу і Гедеонові». Тож Гедеон і з ним сто мужів увійшли на територію табору, коли починалася північна сторожа. Вони таки дійсно сполохали вартових, затрубили в роги і скинули глечики, що в їхніх руках. І затрубили три частини в роги, скинули глечики і взяли у свої ліві руки смолоскипи, а у свої праві руки роги, щоби трубити, і закричали: «Меч Господу і Гедеонові!» І кожний стояв сам по собі довкола табору, а весь табір побіг. Вони подали знак і втекли.
І затрубили триста рогів, а Господь в цілому таборі налаштував меч кожного на свого ближнього. І табір утік аж до Ветасетти, і зібралися разом аж біля берега Авелмеула, поблизу Тавата. І закричали мужі ізраїльські з племені Нефталима, з Асира і з усього Манасії, і погналися за Мадіямом. А Гедеон послав послів до всіх околиць Єфрема, кажучи: спустіться назустріч Мадіямові і захопіть собі воду аж до Ветвира і Йордану. І закричав кожний чоловік Єфрема, і вони першими захопили воду аж до Ветвира і Йордан, і взяли двох вождів Мадіяма, Орива і Зива. Орива вони вбили в Суріні, а Зива вбили в Якефзиві, і погналися за Мадіямом. Голову Орива і Зива з протилежного боку Йордану принесли до Гедеона. Суддів, розділ восьмий. І сказав Гедеонові чоловік Єфремець: що це за діло вчинив ти нам, щоб не покликати нас, коли виходив ти воювати проти Мадіяма? І вони його сильно звинувачували. А він сказав їм: що вчинив я тепер порівняно з вами? Хіба дозбирані Єфремом рештки не кращі від збору винограду Авієзера? У вашу руку Господь передав володарів Мадіяма, Орива і Зива. І що міг я вчинити такого, як ви? І вони спинилися. Тоді утихомирився їхній дух супроти нього, коли він промовив ці слова. І прийшов Гедеон до Йордану, і перейшов його, а з ним триста мужів, підупалих духом і голодних. І сказав він мужам Сокхота: дайте хліба народові, який зі мною, бо вони голодні. Я ж женуся за Зевеєм і Салманою, мадіямськими царями. А старішини Сокхота сказали: хіба рука Зевея і Салмани тепер у твоїй руці, щоб ми дали твоєму війську хліба? Не так, сказав Гедеон. Коли дасть Господь Зевея і Салману в мої руки, то натру ваші тіла в тернині пустелі й у Варконімі. І він пішов звідти до Фануїла і сказав їм так само, а мужі Фануїла відповіли йому так, як відповіли йому мужі Сокхота. І він пригрозив мужам Фануїла, говорячи: коли я повернуся з миром, то рознесу цю вежу. І Зевей та Салмана в Каркарі, а з ними їхній табір, якихось п'ятнадцять тисяч тих, які залишилися в усьому таборі із синів Сходу, а тих, котрі полягли, було сто двадцять тисяч мужів, які носили меч.
І пішов Гедеон дорогою тих, які жили в наметах, на сході навета напроти Зевея, і розгромив табір, а табір був самовпевнений. Та Зевей і Салмана втекли, і він гнався за ними і схопив обох царів Мадіяма, Зевея та Салману, і вигубив увесь їхній табір. І повернувся Гедеон, син Йоаса, з війни зі схилу Ареса, і схопив юнака із чоловіків Сокхота, і допитав його, і написав до них, до володарів Сокхота та їхніх старійшин, до сімдесяти п'яти мужів. І прийшов Гедеон до володарів Сокхота і сказав їм: Ось Зевей і Салмана, через яких ви зганьбили мене, кажучи, хіба рука Зевея і Салмани тепер у твоїй руці, щоб ми дали твоїм ослаблим мужам хліба? І він узяв володарів і старійшин міста і поволік їх по тернині пустелі, по гострих колючках, поволік ними мужів Сокхота. І вежу Фануїла він розніс і повбивав мужів міста. Тоді він запитав Зевея та Салману: де мужі, яких ви вбили в Таворі? А вони сказали: такі, як ти, твоя подоба схожа до них, на вигляд їхня зовнішність, як у царських синів. Це брати мої, сказав Гедеон, сини моєї матері, і поклявся їм: живе Господь, якщо б залишили ви їх живими, не вбив би я вас. І він сказав Єтерові, своєму первородному: вставши, убий їх. Та його хлопець не витягнув свого меча, бо злякався, оскільки був молодим. А Зевей і Салмана сказали: підіймися ти і протистій нам, бо який чоловік, така і його сила. Тож Гедеон піднявся і вбив Зевея та Салману, і забрав прикраси, які були на шиях їхніх верблюдів. Після цього ізраїльські мужі звернулися до Гедеона: «Пануй над нами ти і твої сини, бо ти нас врятував з руки Мадіяма». А Гедеон сказав їм: «Не пануватиму я над вами, і не пануватиме мій син над вами, Господь пануватиме над вами. Та матиму я до вас прохання, сказав їм Гедеон, дайте мені, кожний з вас, сережку зі своєї здобичі, адже в них було багато золотих сережок, оскільки були ізмаїльцями. А вони сказали: неодмінно дамо. І він розстелив свій одяг, і кожний кинув туди золоту сережку зі своєї здобичі. І була вага золотих сережок, які він випросив, тисяча сімсот сиклів золота, за винятком посуду, ланцюжків підвіски і порфірового одягу, що на мадіямських царях, і за винятком золотих нашийників, які на шиях їхніх верблюдів.
І переробив його Гедеон в ефод, і поставив його у своєму місці в Ефраті. І весь Ізраїль там чинив розпусту за ним, і було для Гедеона і його дому на спокусу. А Мадіям був засоромлений перед ізраїльськими синами і не підносив більше своєї голови. І земля мала спокій сорок років у дні Гедеона. І пішов Єроваал, син Йоаса, і поселився у своєму домі. А в Гедеона було сімдесят синів, які вийшли з його стегон, бо в нього було багато жінок. І його наложниця, яка в Сікімах, вона народила йому сина, і дала йому ім'я Авімелех. І помер Гедеон, син Йоаса, у добрій старості, і був похований у гробниці Йоаса, свого батька, в Ефраті, батька Авієзрія. І сталося, коли Гедеон помер, то ізраїльські сини відвернулися і чинили розпусту за Ваалами, і поставили собі Ваалверіта в завіт їм, щоби був він за Бога. І не згадали ізраїльські сини свого Господа Бога, який визволив їх з руки всіх їхніх ворогів навкруги. І не вчинили милосердя з домом Єроваала Гедеона за всією добротою, яку він учинив з Ізраїлем.